Як ти думаєш, скільки часу монтаж цього кам'яного килима займає?
Та ну, думаю, доби 2-3.
Приблизно. Хлопці, скільки часу взагалі тут роботи? На 2 дня більше?
Ну, смотря як підготовительної роботи.
А підготовительне ви тут робили по фундаменту щось, да?
Лягали плитку,
А, демонтаж був, да?
монтаж, потім монтаж, потім
Ну, тобто, якщо казати про монтаж кутників і кам'яного килима, то це десь
кутники і килим це 2 дні.
2 дня, да?
Ну, два, два.
Ну а з демонтажем десь 3-4, да? Більше?
Тут дивись.
Тому монтаж, що заливка.
А, реставрація бетону була ще.
Тут, да, тут повністю стару плитку збивали. Потім вирівнювали, бачиш? Вирівнювали поверхню. Зробили розуклонку, щоб вода стікала.
Це називається "змінили стоянку на Сицилію".
<laughs> Так. Хочеться вже плюхнутись, да?
Хочеться. Дуже жарко і дуже хочеться.